Всім привіт! У нас сьогодні перша міні-лекція, тема самооцінки і самоцінності. Чому міні? Тому що хочеться за короткий проміжок часу дати такий максимум користі і тої інформації, яка буде основою, базою при виконанні вправ. Сьогодні тема у нас самооцінки і самоцінності. Я вважаю, що це дуже важлива така базова тема, яка дає, в принципі, вплив на багато наших сфер. Стосунки, кар'єра, взаємовідносини з рідними, самовідчуття, впевненість. Дуже сильний вплив, тому я її презентую, так, і розказую першу. Отже, на мою думку, самоцінність – це певний фундамент особистості. Це така база, на яку налаштовуються, набудовуються всі інші наші якості, досвід, в принципі, якісь цінності, якісь заключення, так? І це така основа, з якої бажано починати. В принципі, починати свій розвиток, починати думати про те, а як я взагалі себе відчуваю, хто я, що я, про що я, так? І тому ми сьогодні про це говоримо. Чому тема складається з двох таких основ, так? Це самоцінність і самооцінка. В чому різниця? Дивіться, ключове – це те, що самооцінка – це такий дуже така структура, яка формується завдяки нам самим. А самооцінка, вона формується завдяки впливу інших людей. В школі, в університеті, при якихось взаємодіях нас якось оцінюють. Хороша дівчинка, сміливий хлопчик, гарна оцінка, ну, там, не знаю, екзамен здан, да, на відмінно. І таким чином ми під впливом цієї оцінки інших формуємо самооцінку. Отже, вона залежить від цієї оцінки, ми як залежимо від похвали, так залежимо і від критики. Це можливо постійне порівняння з іншими, якщо за собою помічаєте таке, так, то це такий вплив самооцінки. І може розвиватися така критика до себе. Я не такий, недостатньо, не такий, як хтось, у мене ще немає того, що має, там, не знаю, сусід. Да? Самоцінність, вона ж інша. Вона про підтримку і прийняття, що я сприймаю себе таким, який я є, і я не хочу в певному сенсі, ну не те, що я не хочу себе змінити, але я знаю про себе. Це така певна інформація про себе. Мої сильні сторони, мої бажання, мої слабкості, сподівання, цінності. І вона така стабільна і непохитна. Дуже складно комусь зі сторони сказати таке, з чим ви дуже швидко погодитесь, якщо внутрішньо так не вважаєте. Тому, звичайно, і тут така є такий певний імунітет до критики. Ми можемо її, коли наповнена самоцінність, ми можемо її сприймати, особливо якщо вона об'єктивна, особливо якщо вона підкріплена там якимись аргументами, але вона не руйнівна, вона не нищить. Тому що я знаю, що я там старалася, коли це робила, я знаю, які знання я там вклала туди, який досвід, які зусилля, і тому вона не руйнує. Ми тоді сприймаємо це просто як думку іншої людини стосовно нас. Але ця думка не є вирішальною, вона не закладається як щось основне в моєму баченні і в моєму знанні про себе. А які ж існують ознаки заниженої самоцінності, щоб зрозуміти, що взагалі над цим питанням можна працювати, його розвивати, якось для себе розбирати? А по-перше, це невпевненість в собі. А якщо є часто сумніви про власні сили, про власні, не знаю, там, можливості, так? І є такий страх щось починати, щось робити, то це може бути такою ознакою, да, суттєвою. Занадто велика, висока критичність до себе. Це на всі випадки будь-що, так, що б ви не робили, ну або часто є таке бажання до себе причепитися, тобто таке прискіпливе ставлення, як наче і все добре, як наче і класно справилася з чимось, але можна було б і краще. Ось тут можна було б допрацювати. А в минулий раз вийшло там набагато краще. Оця певна прискіпливість до себе, критичність, вона як наче псує навіть і той хороший результат, який вийшов. Порівняння з іншими. Тут ми концентруємося в цьому випадку не на власний ріст, не на те, як я помінялася, виросла, що вже роблю по-іншому, так? А постійне таке порівняння з іншими. Той краще зробив, у той щось є, а та на машині, а та з квартирою, а та з сім'єю. І постійне таке відчуття недостатності, що я недостатньо хороша, там, не знаю, у порівнянні з іншими людьми. Дуже сильно турбує, що подумають інші.
Ось ця критика, да, чутливість до критики, вона викликає в тому числі чутливість до цієї думки інших. Як наче є таке враження, що я під такою лупою, так, за мною всі спостерігають, на мене всі дивляться, будь-яка моя дія буде оцінена. Це ще відбувається часто тому, що сама людина, сама особистість дуже схильна себе оцінювати. Саме оцінювати. Да? Ось різниця самооцінки і самоцінності. Коли самооцінка, я себе оцінюю і мене оцінюють інші. Самоцінність, я себе ціную. Да? І там немає хороше, погане, нормально, ненормально. Там є якесь таке визнання реальності. І ще одна така ознака: відчуваєте себе погано тоді, коли погано іншим, тому що там є дуже така сильна прив'язка до цих інших, так, до думки, до оцінки. І тоді і емоційно я цю прив'язку підкріплюю. Я її відчуваю, а отже, я дуже можу бути чутлива до прям емоцій, да, до фону емоційного іншої людини. Це стосовно ознак, так, вони такі є, якщо там щось для себе відмітили, позначайте собі, так, щоб брати це до уваги і тримати це в такому фокусі. Як же наповнювати власну самоцінність, так, що робити, як її, в принципі, там, допрацьовувати. Це, я хочу сказати, що це процес достатньо постійний. Тому що перші етапи взагалі вони пов'язані з тим, як оцього внутрішнього критика, який має дуже такий сильний голос, який має владу, як його взагалі позбавити цієї влади, як виростити там такого підтримуючого дорослого, так, який буде не просто «ай, і тут ти зробив не так, так, і тут щось не ідеально», а який буде більше допомагати, підтримувати, особливо, коли є якісь складнощі, помилки, сумніви. Так, то це перше таке величезне завдання цього критика, ну, працювати з цим критиком, але, в принципі, процес наповнення самоцінності, він такий дуже in progress, так, він дуже про протяжний, про певну там ділянку життя, це про певну звичку навіть поміняти, так, таке сприйняття себе. Отже, важливо помічати власні досягнення і за них хвалити. Причому хвалити не в контексті «я молодець» або «я не молодець», бо це також оцінка. Так? А тут більше про те, щоб їх, в принципі, помітити, що я взагалі це зробила, помітити свої емоції, що десь мені було складно, десь мені було цікаво, десь у мене були якісь сумніви. Більше такої чутливості, так, до тих досягнень, які є. І там ключове, що я хочу сказати, дуже важливо, взагалі помічати навіть найменші. Тому що коли великі результати ми ще якось відчуваємо, ми про них думаємо, ми їх відзначаємо, святкуємо, да, якщо це щось суттєве, то маленькі ігноруються, хоча на маленькі також затрачується певний ресурс, затрачується певний час, і це дуже важливо їх бачити. Слабкі сторони, да, свої, це про якості, що в певному сенсі, по-перше, це потенціал для росту, да, це не просто я не здатна щось зробити, це потенціал для росту, а також це усвідомлення певних обмежень. Коли ми відходимо від парадигми «я повинна, я сильна, я все зможу, неважливо, що мені це коштує», а все-таки усвідомлюємо, що в цей момент я не здатна, да, з якихось причин зробити, так, але, можливо, я це буду здатна зробити пізніше. Усвідомлення цих обмежень, воно знижує напругу. Так? І тоді я можу направити свій потенціал, свою енергію на те, що я все-таки можу. А якщо щось не виходить, це все-таки про підтримку, а не про критику. Так? Це прям така інший взагалі підхід. Усвідомлення власних бажань та уподобань, формування особистих кордонів. Про бажання і уподобання. Дуже часто буває таке, що коли був цей дуже сильний акцент і увага на те, що про мене думають інші, як мене оцінюють, то тоді під цим впливом дуже сильно втрачається те, а що взагалі я хочу. Окей, є очікування інших, є якісь стереотипні бачення, є, не знаю, бачення рідних, але де в цьому я? Де ось ця внутрішня та структура, яка відповість на питання, що я хочу, що мені подобається, що мені не подобається. І тоді ось це розуміння, воно і дозволяє сформувати майбутні дії, сформувати такий шлях, та, в який хотілося б далі інвестувати свою енергію. Тут же і про формування особистих кордонів, я трошки про це скажу далі, це більше про те, що ми перестаємо дуже сильно зливатися з іншими, і десь ми вже захищаємо свою точку зору, своє бачення, свої цінності, свої емоції, свої бажання. Коли ми вже здатні признати їх для себе, тоді відбувається такий чарівний процес, ми тоді можемо це пояснити і показати іншим.
І пробачати собі скоєні помилки та неідеальність в реалізації. Дуже важливий пункт, тому що інколи ми сильно завмираємо в тому відчутті помилки, що як я могла, є такі докори, докори власні себе, так, що я це зробила, що це помилка, що я не можу помилятися. Дивіться, ми всі не ідеальні, ми всі люди, ми реально можемо робити помилки. Основне – це робити з них висновки, брати той досвід, який вдається здобувати. І це те, що стосується наповнення самоцінності. Здорова і така наповнена самоцінність, вона дає можливість відчути опору в собі. От всі ми знаємо, що зараз такі зовнішні опори трошки рухнули. Так, з ситуацією в Україні вони просто перестали бути настільки стійкими. Так? І зараз такий ключовий процес трансформації і суспільства, і особистості, він заключається в тому, щоб вибудувати опори на себе. І ось ця та діяльність, яка дозволяє це зробити. Опори, що взагалі навіщо вони та що вони роблять? По-перше, вони допомагають в складних життєвих ситуаціях. Коли довкола шторм, а є внутрішнє відчуття стабільності, впевненості, розуміння себе, тоді всередині шторму немає. Бо коли назовні шторм, всередині шторм, дуже складно особистості витримати так і не зламатися. Також вони виступають підтримкою, тому що це певне таке знання про себе, отже, я можу відстояти свою думку, відстояти свої бажання, емоції. В принципі, я себе навіть здатна в цей момент підтримати, що ключове. Легше обирати орієнтири при прийнятті рішень та менше сумнівів, тому що я більше про себе знаю, знаю свої бажання, і це рішення, будь-яке наступне, воно або відповідає, або не відповідає моїм уподобанням. І дарують відчуття стабільності та впевненості на зміну порожнечі, апатії, розгубленості та розчарування. Це така внутрішня структура, яка дозволяє проживати в тому числі негативні емоції. Я про це буду далі казати в темах про емоції, що не буває негативних і позитивних, це соціальна оцінка, будь-яка емоція важлива і вони навіть формуються одною структурою, але суть в тому, що оця все-таки здатність, зрозуміло, що емоції складніші, такі як сум, гнів, не знаю, там, апатія, розчарування, їх проживати складніше. І опори на себе вони дозволяють це зробити легше. Нелегко, я не обесцінюю, да, складність проживання цих емоцій, але легше. І давайте трошки поговоримо про особисті кордони наостанок. Це така тема дуже важлива. Вона про вибудовування стосунків з собою, з іншими і з світом. Перший кордон, який ми фізично відчуваємо, який, до речі, дуже починає, да, осваювати немовлята, це власне тіло. Це перший фізичний кордон з навколишнім середовищем, який дає нам відчуття розділення, що є я, є мій внутрішній світ, є світ довколишній. Кордони бувають соціальні, фізичні, інтелектуальні, емоційні. Кожен із них показує рівень взаємодії. Емоційні, да, право на емоції, соціальні на вираження там своїх, не знаю, хобі, взаємодію в групі, фізичне тіло та особистий простір, та інтелектуальні – це наші цінності, наші думки, бажання, так, все, що ми транслюємо, так, і формулюємо ментально. А що ж, дивіться, що можна відчути, коли втрачаєш відчуття особистісного кордону? По-перше, дискомфорт. До речі, можна не дуже навіть вміти пояснити його, так, що то за дискомфорт такий, але він відчувається і телесно, і ментально. Це про скованість, зажатість, напруження, можливо, холод, да, різні такі термічні можуть бути відчуття. Це справді тіло і психіка показує особистості, так, вищим таким рівнем сприйняття, що щось не так. А може виникати агресія, яку часто люди дуже часто подавляють. Та, що я не можу захиститися, я не маю наче на це сил, але я відчуваю цю агресію, бо агресія – це дуже природна реакція на це порушення кордонів, і я можу її дуже сильно подавляти. Та, і тоді вона там всередині починає мене руйнувати. Що ж дозволяє вибудовувати, так, оці особистісні кордони? По-перше, це питання, чого я хочу, яке можна ставити собі частіше, аніж до того. Бо це справді питання, воно трошки розділяє, що моє, а що не моє. Де мій вибір, де моє враження, моє бачення, а де не моє. І ось це розділення, да, воно вже трошки розмежовує, і воно формує оцю границю, да, цей кордон.
Чітко розуміти, коли і чому я кажу так, а коли і чому я кажу ні. Так, от тут складність дуже велика казати ні іншим, вона пов'язана саме з особистісними кордонами, що я можу когось образити, що я можу щось, ну, чи є в мене сили, чи є в мене право казати ні. Але якщо ви відчуваєте, що це вам шкодить, так, і що це ну, завдає якийсь дискомфорт там, суттєвий, так, і ви не згодні на нього, в принципі, його відчувати, його проживати, то, звичайно, це повинно бути ні. Слідкувати за емоціями, в принципі, стати трошки більш чутливими до емоцій, тому що вони дають розуміння, коли щось не так. Можете навіть не розуміти, про що ця емоція, що вона саме транслює, так, і про що вона саме говорить, але її наявність і взагалі здатність її відчути, побачити, усвідомити, дає таку ось цю можливість зрозуміти, що щось не так. Можна навіть не розуміти, що не так, але що щось не так, і це вже дасть можливість думати про це більше і туди трошки заглиблюватися. Що ще? Дивіться, тут ще дуже сильно ну, може бути акцент на обмеження в спілкуванні і взагалі взаємодії з тими людьми, ну, вони ще називаються токсичними, я думаю, ви чули таке поняття, які впливають на вас негативно, після яких ви відчуваєте втому, виснаження, емоційне напруження, якесь, не знаю, там потрібна якась внутрішня підготовка, щоб піти в взаємодію з цією людиною. Ось таких людей в вашому оточенні, в вашому житті повинно ставати менше. Я розумію, що не від цього спілкування і не цих людей ми можемо якось відгородитися, так? Але це про ваше самопочуття. Реально, то з ким ми спілкуємося, яке наше оточення, як ми формуємо це спілкування, дуже сильно залежить наше самовідчуття. Люди – це особи такі соціальні, ми дуже залежимо від соціального оточення, але ми ж і вправі його формувати. Тому це дуже важливо дивитися, спостерігати, помітити, який вплив на вас справляють ті чи інші люди. Сьогодні це все про особисті кордони і самоцінність. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Намагалася дуже таки ємно, так, дуже велику ємність дати інформації за короткий час. І далі ми будемо розвивати і повторювати, трошки доповнювати цю тему іншими проявами, іншими нашими такими гранями особистості.
І у вас ще буде можливість в практичній вправі, в практичному інструменті трошки більше познайомитися так, з оцим баченням себе для себе. І я дуже сильно акцентую увагу на тому, щоб самоцінність наповнювати так сильно, так максимально, як ви тільки здатні, тому що тоді з'являється внутрішня опора, з'являється внутрішня сила, що дає змогу рухатися вперед там, до бажаних результатів. Дякую вам і тоді до наступної зустрічі.